Все, ма, взяв, покладу зараз до судочка. Ну я, правда, і судочки буває забуваю на роботі. Скільки тобі? чотири, десять, тридцять сім штук хватить. Чи скільки їх тут є, ну посчитать можеш? Срочний вызов Вініолі. Приїхали до цього В. Валери, який любить, щоб його током лупануло. Ну як любить, один раз же ж лупануло, до проводів цих високовольтних достав, то в моторі дирка прогоріла. У нас в Вініолі вообще любителі. То Вася згорів, то цей. Короче, поламався цей, а ми ж їм Феррарі нашу привезли. А вони не вміють ним пользуватись. Та й таке, прийшлось їхати, срочно робити. Ну нічого, це плюс командировочка. Ох, тут, і- тут зимою сніг, я вам скажу чесно. Частенько причому. Ну, вис, висока, висота тут нормальна, то есть це. Але ж і літом тут шмали. Бачите, як облака низько. Воно, можна на контейнер залізти і взятись за хмару. В кого ще так? А ну, розказую. Значить, в будь-який день, коли мені після роботи срочно кудись треба, а мені вже буває срочно кудись треба. Ну, не до стоматолога, а по очень важним неотложним делам. Договорена встреча з людьми. А я не люблю запізнюватись, бо, ну, то не моє. Я стараюсь завжди бути вчасно, а саме краще ще й зарані, там за декілька минут. Або даже я краще півчаса пожду, але не люблю, щоб чекали на мене. От. І именно в той день. А ви спитаєте, які тебе, Слава, можуть бути діла, да? Скоро узнаєте. Дуже важні, між прочим. І це не зуби. Ох. Именно в ці дні, коли в мене назначена зустріч з людиною або з людьми, як обычно, командировка, пробки, якісь головники. Даже якщо, та, якщо не було заплановано ніякої командировки і не, не було заплановано ніяких там головних болей і проблем, значить, якщо на цей день назначено, значить, все появиться. Обов'язково. І отак от все время. Ну, добре, е, встиг вроді вчасно, трошки порушуючи правила дорожнього руху. От, але встиг. Тобто не заставив людей ждати. Все, їду назад. Е, заїхав до мами. Забрав сало. Накрав на городі в когось розмарина цього. От. Зараз буде сало з розмарином. Було таке вже в когось? Хтось пробував чи ні? Ох, фух, вимотався. сім часов вечора, я вже хочу їсти і спати.
Так що, отак. Добре. Не хочу, конечно, хвастатись. <clears throat> Ну як це не хочу? Хочу, конечно, і люблю це діло. Ну, такий у мене сьогодні романтичний ужин. А чуєте, я ще хотів у вас спитати, де можна піти вже записатися туди до вас в е, цю бур'янову секту? Ну, бо я вже, мені вже розмарин подобається, всяка оце непонятна це заячьи ушки, медвежья сліпота і всяка ця хрінота. От, я вже подорожники скоро з ноготками почну жувати, знаєте, тако зранку, щоб для бодрості чи там для свіжості. Для чого ви там його жуєте? А ну розказуйте мені. Ой, в общем, я вже з вами, сектанти ви. Трав, травоядні. Воно самоліт полетів, бачили? Якщо не бачили. Птички співають, да, тут двадцять чотири на... Ні, не, не двадцять чотири на сім, хтось там е, ча- часто згадується, да, про птичок. Ну, реально, да, співають вони постійно, просто я їх вже не чую. Ну, знаєте, як до всього звикаєш, до самольотів, до е, птичок, до поїздів, воно як мами. От. Єдине, що я їх починаю чути десь о п'ятій ранку. Або то я вже просто не крепко сплю, або як починає світати, вони починають співати. Ну, я вам так скажу, що воно не роздражає. Тобто ти собі спиш, вони оце тако під, там щось підспівують, підчирікують. От, і, ну, в общем, не напряжно воно для мозгів зовсім. Навпаки, даже, знаєте, якось тако. Ранок починається добре. Це не заводська труба якась, знаєте, у як ото на Петровському колись гуділа. Ну, ви не знаєте, наверное, як на Петровському гуділа труба, але ми знали, що гудить труба, все, через п'ятнадцять минут, там, через півчаса батьки будуть вдома, треба бігти теж додому, там, робити уроки, закусувати ті сигарети, там, натирати руки бур'яном, ну, щоб не спалитися, що там чи курив, чи ще щось. Розказав вам детські секрети. Добрий ранок. Що затихли? Хотів вам дати послухати, як вони тут співають, а вони затихли.
Тільки що кричали, як ненормальні. шість часов утра. Не спиться вам, не спиться. Добрий ранок. Кофеюю. Пташечки, пташечки, поняли? Пташечки співають, я кофеюю. Це в мене така кружка, а потім я вже приїжджаю на роботу і п'ю з тих мензурок, коли там стою з ними, з бікбосом, з усіма понти калачу. Так, середа. <clears throat> Наблюдение. Дорогой дневник. <laughs> Середа. Майже два дня проробив сам. В середу це вже ощущається. Сьогодні теж роблю сам. <laughs> Лука десь на піде вчитись костри тушить. Ну, я так називаю. Він каже, типа, по борьбе з огнетушением. І я кажу, ну то будеш на це. Коли будемо виїжджати десь на природу жарити шашлики, кажу, будеш перший, хто е, будеш потім тушити костер. От. І я кажу, а я що буду робити? Він каже, ну давай подивимось. У нас же ж список, в принципі, робот є. <laughs> Ну, як ви думаєте, що ми вибрали? Ну, ми, ми чуєте, типа я там вибирав. Вибрав Лука именно саме таку грязну, кончену роботу. Ну, тобто, сьогодні мені скучно точно не буде. От, тому я навіть не знаю, чи я зможу вам щось знімати. Лучше я зараз щось поназаписую вам, понарозказую, понажаліюся. <laughs> Та ні, ну що жалітися. Нормально. От. Поїду міняти шланги. Тільки там тече один, а Лука каже, ну то що один? Міняй всі. І я кажу, ну, як скажеш. Поки поміняю всі шланги. О, їсти не взяв з собою. Бачите, як добре, що нагадав. Ой, та й день пролетить. Завтра вже за ноги буду стягувати себе з, з кровати. В п'ятницю то вообще вже проснутись невозможно, а в суботу я проклинаю все на світі. Зато в неділю потім сплю до обіду. Ну, <clears throat> все як завжди. Оце ж записую, бачу, що висвітилося. О, ще одне. Та хорош уже, чуєш, насипати мені з самого утра. Ну, е, в групі робочій смски приходять. Я тільки побачив, що я ставлю там ок або це, і починає мені дописувати. <clears throat> І бачите, є такі моменти, от зараз смс-ку я цю прочитав, тобто я навіть мені не треба для того не транслейт ніякий, не це я вже, ну, гарно читаю, скажімо так. Но не все. Не все читаю, не все розумію. Так само, як і більшість понімаю, а от сказати мені правильно тяжко. Я от, эй, ты, ходи сюда, давай, смотреть будешь.
Щось типа того. Так, ладно, подивлюся, що він ще написав. Зараз я вам для прикола подив... подивитесь, як це воно у нас происходить. Ей, слави, слава! <laughs> Давай, lavoro, lavoro. Ще нема вісьми ранку. Та ну а що сидіти ждати? Бачу, що щось ніхто не цей, але ось тільки що приїхав Біг Бос на зустріч. Ой, йому, знаєте, йому бальзам. Йому бальзам на серце, на душу, коли він бачить, що нема ще вісьми часов, а люди вже на роботі передіті і працюють, а я ж так взагалі вже, ну, на виїзд поїхав. У нього то він там махає, знаєте, було б дві руки, він би, мабуть, вискочив би і почав обнімати, а так махає одною тільки. От. Я ще йому, ви знаєте, що я замітив? От, от я чим більше його узнаю, тим більше я його починаю поважати і, е, як сказ-, правильно сказати, ну і поважати, і розуміти, і от я бачу, що він наблюдає за нами, а я наблюдаю за ним і розумію, що він, ну, не просто так він, як то кажуть, свій хліб їсть. Понятно, що вони там всі родичі, там все у них все пов'язано. От. Але він дійсно на своєму місці, знаєте. У нас по останнім е, часом е, з Лукою, ну як останнім часом, як я почав нормально розуміти, що до чого і куди, ми з ним часто споримось. Не ругаємось, а споримось стосовно там роботи чи ще чогось. Ну, що на днях Біг Бос каже, що треба, хлопці, ну, валери грязні, не помиті. О, тетя Іра Кібенко проснулася, реагує на мої повідомлення. Доброго ранку. Отак от, бачите, хороша штука телефон, коли ти бачиш, хто що, коли там це, ставить тобі лайки і все остальне. Це ми в Тіктокі там общаємося теж. От, про що я? А, він каже, що треба помити Валер. А я кажу, ну, нема хімії. Це раз. А по-друге, е, кажу, коли нам уже на базу привезуть нормальний керхер? Я кажу, вже скільки прошу. Е, ну, це Біг Босу, я кажу. А Біг Бос дивиться на мене, на Луку, каже, що, ну, які вопроси? Лука каже, та не треба нам, ну, керхер другий, бо мощніший керхер такий, як на Вольтрі чи де-небудь. І колись ми один раз мили і поняли, напором води він дуже великий був, то ми там провода, в общем, пообривали е, напором води. Я кажу, ну, а, і типа, що може і краску зняти той напор води, і, і вообще, що типа, ну, дуже сильно, дуже мощний. Я кажу, ну то, що мощне, можна зменшити, правильно? Ну, то есть скрутити, щоб воно тобі дуло так, чи мило, хоч вообще може, як бризгалку, чи со шланга лити. А от іноді, коли треба мазуту збити, там і там такий слой, о, то там нічого, кроме хорошого напора, знаєте, там треба, щоб вообще лупило чуть ли не як піскоструй. Ваше здоров'я.
О, сьогодні сам собі кофе купив. Це вообще щось нонсенс. От, а так само кажу з хімією. Була в нас хімія, пробний варіант тої Марфи, чи як вона називається? Марфа ж, да? Мінфа? Ні, Мінфа то не то. <laughs> Марфа. От. Мені подобається вона дуже. І я навіть все почав вже з людьми общатися тут місними, е, які е, хімчистять салони, все, я десь колись закажу, візьму в них на пробу. Тобто е, дорогі іномарки чухають, там полірують, все. У них дуже великий асортимент, як і у К два, тільки що воно по місту, знаєте, воно тут італійське, місне і дешеве. Мені їхня хімія дуже сильно зайшла, а Лука мені каже, та, вона руки роз'їдає. Я кажу, ну кому вона руки роз'їдає? Нащо, по-перше, ти її береш в руки, а по-друге, ти мені скажи, коли це ти її брав в руки, що воно тобі роз'їдає. Ти один раз щось підійшов, попробував, сказав, що вона ядюча. Естественно, ядюча. Так само візьми її розбав один до п'яти. Мало того, що це буде економніше, бо ми зараз той, що ми користуємо, ми миємо концентратом. Він, по-перше, хуже змиває як концентрат, а саме головне, саме головне, що він оставляє білий нальот, знаєте, такий як вапняний. Тобто його навіть якщо гарно змиваєш водою, особливо з чорного, ну на жовтому то не дуже видно, але з часом становиться видно. На вікнах дуже сильно видно. Знаєте, такий як вапняний, гарний такий нальот, який вже не, він просто не відмивається, потім не відчухується. Я пластиліном не міг відчухати на пусі, на стеклах, наприклад. Ось. Це коли я вже перестав мити, з часом, там ото постійно якихось хімії, шмімії, воно відмивається. А він заказує цю білу. Я кажу, заказуй лучше ту марфу і її розбавляти один до п'яти, там один до трьох, ну, в залежності від того, що миєш. Кузов можна один до п'яти, до семи розбавляти, мотор один до трьох. Ні, воно ядюче, а керхер мощний, нам теж не треба. Я кажу, ну таке ощущение, що не ти ж робиш ту роботу, я постійно роблю, то давай, кажу, я буду це. <laughs> А Біг Босу то ухо гріє постійно. І такий, да-да-да, да-да-да. Ну, він не лізе в наші ці розборки, тому що йому головне, щоб це і що, цель поставлена, робота виконана. От, а ми споримось по цьому поводу. Ну, теж не ругаючись, а цей. От завтра, Лука каже, завтра треба перемити всі, всі машини, Біг Бос сказав. Я кажу, так вона ж взагалі хімії ніякої немає. Навіть отої твоєї конченої, яку я не люблю робити, понімаєте? Ну. Щас, секундочку, бо отут такий виїзд дебільний на автостраду. О, виїхали. Я кажу, не люблю оце, ну, таким от мити. А він каже, візьмемо у негрів е, оту зелену. Воно, поняли, пахне, воно, мабуть, більш якесь антибактеріальне. От вони контейнери миють. Тобто воно не такі миючі властивості немає, як ото вбиває мікроби, бактерії, бо запах такий, ну, він і приятний, знаєте, в якійсь степені, але ото Ну, як раніше то хлоркою мили, ти заходиш, розумієш, що чисто, але ж і смердить добре, правильно? Ну, от. Це тільки у нас, по-моєму, мама любить запах білизни. <laughs> Ого, пробка назад. А я зараз зніму шланги і маю їхати сюди. Ну. Так вот, на чем я там остановился? В общем, тою зеленою, я кажу, ми не відмиємо, ну воно взагалі не миє. Тобто це тако, знаєте, полить водою чи слабим напором. Але думаю, хорошо, підожди. Як ти так рішив, то просто я взвалив на себе ці обов'язаності, знаєте, тому що я не люблю робити аби як. Я бачив, як миє Сімона, я бачив, як миє Лука. Не буду хвастатись, але скажу, що то моє, я краще всіх то роблю. І це факт. От. І так як вони ото ляпають, знаєте, то просто водою облив його і все. І... Або навіть якщо щітку колись і взяв в руки, знаєте, почухати, то він тут чухнув, тут не чухнув, і воно поняло, як ото в хрестики-нолики хтось на ньому грав. Ну таке, і воно вважається сойдет. Ну, то значить, ото завтра хай бере і миє, я подивлюсь. Я люблю робити качественно і це. А вже потім, якщо Біг Бос скаже, а Біг Бос вже що скаже, я вже знаю, що він скаже. Він же ж бачив, як помиті коли мною помиті, я там і арочки, і шмарочки, і моторчики, і кабіночки, і у мене все, все, все блистить. А тут буде тако, знаєте, на, як це в народі кажуть, на, от, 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 ви поняли, на що будуть помиті вони. Нахрен такі миті, <laughs> скажу отак от, бо в мене нема. Зранку словарний запас десь не весь з собою взяв. Та він у мене і так ограничений, але тим не менш, буває, знаєте, умні такі слова, як скажуть. Ого, я вам там наговорив уже, чуєте, на цілий випуск. Ой, ладно. Не переживайте, переживете. Хочу Мерседес, ну треба на нього заробити. А, ну поки я не запустив вже ж відос на загрузку. Ви знаєте ці всі закони нові італійські і, і не нові теж. Чи вам цікаво вам розказати, що тут і як відбувається іноді? Ну, є такі вещи, мені вони цікаві, просто, ну, цікаві, бо я тут, е, як то кажуть, вже живу, да? То для мене воно якби і, і воно мені і треба, і цікаво. Вам як? Треба? Приїдете до мене в гості, сподіваюсь. Приїжджаю на Вольтрі, що ви думаєте? Де це я його бачу? В общем, Люлька мене вже чекає, ще вісьми часов немає, а Люлька вже мене чекає. О, стихами заговорив. А.
Питає, де будемо робити. Тут. Я кажу, давай тут. От. Зараз ми, значить, розвернемось. І той. І будемо працювати. А йому що? Йому сама краща це в них робота. Я думаю, що вони там з батьком такі кабани, чуєте? Приїхав собі, все, зараз воно сидить цілий день в телефоні, зараз мене підняв, я шланги зняв. А йому ж то що, солдат спить, служба йде. От, я потім поки поїду, ті шланги поміняю, поки закажу, поки мені їх зроблять. Все остальное, він же ж стоїть, часи капають. Потім ще раз підняв і все, і робота закончилась. Ну що, готові к красивым пейзажам, к поднятию на высоте? Я оце, знаєте, в такі моменти радію, що нема Луки, а є людина, яка професійно до цього, як то кажуть, ну хоча б вчилася на то, як правильно та люлька піднімається, розкладається і хоч якісь е, соблюдає, не то щоб я секунд чи боюся висоти, але, знаєте, я люблю, коли все під контролем. І я не маю в виду оці от е, вірьовки на собі і каска. Каска то взагалі смішно. З учетом, е, зараз скільки це, п'ятнадцять метрів. Ну, я думаю, достатньо для того, щоб е, від цієї каски тільки букви остались. От. То саме і стосовно пристьобування в машині, знаєте. Ну, хтось скаже, це ж не зря воно придумано. Може бути, може бути. Але я вам скажу по своєму опиту і е, опиту своїх знайомих. Якби в один прекрасний день ми були пристегнуті, нас би вже не було би давно. От. А так просто повилітали із машини та й все. І тут те саме. Я думаю, що якщо б щось пішло не так, понімаєте, то я в будь-який момент можу за конструкцію ту желізну схопитися, як то кажуть, і все. А так я пристегнутий до люльки, і вона мене потягне за собою просто. От. Як ото, знаєте, к- коньми прив'язували, одна коняка біжить вперед, друга назад. Ото. <laughs> Ну ладно, то таке. Це чисто мої соображения, не будемо думати о плохом, тим більше, що може случитись. Це ж все вже, як то кажуть, двадцять перший век на дворі. Але тим не менш, менш іноді такі думки в голову закла- закладають. Я маю в виду стосовно цього, нафіга, хто його придумав, для чого воно мені. Все вище і вище і вище. <laughs> Да, я це люблю, коли мене так піднімлють чим повище. І я собі тут балдею. Высоко сижу, далеко гляжу. Кораблики в морі плавають. Самолетики літають. А коли тебе піднімають професіонали, навіть не треба дивитися, де ти, що ти. А все, нам сюди.
А хочете, я вам зараз ще прикол покажу? Дивіться. Наші вже тут були <laughs> до мене. <laughs> Е, Все, тепер беремо кожного по екземпляру. Один такий, один такий. Ну, перед тим як змотувати, я їх зараз по максимуму витру, помию. От, щоб потім ті, хто будуть мені робити нові, не пачкались. Бо бачу, такі буває шланги привозять, що там потім весь магазин і, і ті роботяги, які їх роблять. Коротше, сипеться, все з них лиється. Я так не можу. Ну. І за того вони мене і зустрічають завжди з посмішкою. Я їм дав, вони можуть чистими руками те все брати, міряти, робити мені таке, як треба, і віддавати. Я знаю, що більшість із вас хоче спитати, звісно, Слава, а хіба це треба так все усложняти? Е, і той. Е. Ну, хіба нема розмірів цих шлангів? Чи там це? Єсть. І їх можна було б заказати ще вчора з вечора в тому магазині, сказати їм розміри і все остальне. Ми так періодично робимо. Но якби б я так зробив, в вісім ранку заїхав в магазин, взяв нові шланги і приїхав би зразу, зняв, зняв старі, поставив нові, і ніде більше б не їздив би, і оце от не займався по тою всією ерундою, як- якою я зараз маю займатися, часа два кататися, стояти по пробках, їхати в магазин, мити старі шланги, щоб показати. Ну, якби я зробив так, як ми з вами думаємо, то то було б не по-італьянськи. Понятно вам? Я вам більше скажу, у мене, по суті, ну, якщо там не всі, може, типи варіанти, але у мене більшість з них, якщо ви пам'ятаєте, у мене лежать ці шланги в складі. Мені навіть не треба було ніякий магазин їхати за ними. Просто зайти в склад, взяти нужний шланг нужного розміру, приїхати сюди і поміняти. Ну, я ж вам кажу, то не по-італьянськи буде. Гарного всім дня!